Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді покажу вам, як зняти на наших автомобілях задню дверну карту. Для цього нам знадобляться насадки Torx, лопатки та запасні кліпси. Ось їх парт-номер. Спочатку знімаємо накладку на ручці дверної обшивки. Піддіваємо її знизу. Краще відразу зняти блок управління склопідіймачем. Ось сюди потрібно натиснути, щоб його витягти. Від'єднуємо блок від бортової мережі. Тепер знімаємо плафон підсвітки задньої дверки. Або якщо у вас, як і в мене, поки що немає підсвітки, відбивач. Піддіваємо зверху. Ось кріплення деталі. Далі. Торксом на 25 відкручуємо болт. Ось він. Та за заглушкою підсвітки дверей повертаємо фіксатор, який прижимає обшивку. Він знаходиться в горизонтальному положенні, ставимо його вертикально. Тепер саме цікаве, друзі, треба зняти по периметру карти 7 кліпс. І ще одна посередині, але з нею все просто. Кліпси кріплення обшивки дверей мають ось такий вигляд і форму. Зараз вони в розведеному стані, тримають обшивку. Потрібно їх звести, ось так, щоб можливо було зняти карту. Це зручно робити за допомогою ось такого інструмента або тих же лопаток. Краще починати зі сторони колонки. Там навіть між картою і дверми передбачена невелика щілина. Я почну з протилежного боку, щоб зручніше детально зняти для вас що до чого. Фіксатор в вертикальному положенні. Це дозволяє подати карту на себе. В цьому районі знаходиться кліпса. Ось вона розведена, нам потрібно її звести. Ще раз покажу на запасній. В нагоді стане пластикова лопатка ось такої форми. Дуже зручно зводити кліпси ось цим інструментом, але майте на увазі, він залізний і може пошкодити лакофарбове покриття дверей. Тому якщо будете користуватися таким інструментом, підкладайте під нього якусь тканину. Ось кліпса. Запихаємо лопатку і підважуємо її.
Готово. Наступна. Зверху карти. Підважуємо. Готово. Тепер з іншого боку. Спускаємося нижче. Просто нащупуємо їх лопаткою і піддіваємо. Першу, можливо, буде тяжко зняти, далі все інтуїтивно. І ще одна внизу. Все, карту можна знімати. Готово. Від'єднуємо електричні роз'єми. І трос привода замка внутрішньої ручки двері. Щоб зняти трос, спочатку спереді відтопирюємо фіксатор, не весь тримач, а тільки передню його частину. І тільки потім витягаємо деталь. Далі виводимо трос і знімаємо крючок з ручки. Все, обшивка задньої двері знята. Якщо якась з кліпс зламалась, міняємо її на нову. Ставиться, щоб ось ця шляпка була зверху. Друзі, коли зведете всі кліпси, карту не треба відразу тягнути на себе. Ось цей край висить на цій частині двері. Інший бік висить на крючку, глибина не більше 5 мм. Але знімаючи карту, підіймайте її вище, щоб зняти з кріплення посередині ще одну кліпсу. Лопаткою добратися до неї нереально, а тягнути на себе не рекомендовано. Добре, якщо зламається кліпса, але може не витримати її кріплення на карті, тому безпечніше її зняти з посадочного місця на оббивці. Зверніть на це увагу. Перед встановленням карти на місце всі кліпси повинні бути зведені, щоб потім все добре зафіксувалося. Кріпимо трос ручки привода замка. Під'єднуємо всі електричні роз'єми на місце.
І навішуємо карту на двері автомобіля. Не забуваємо про центральну кліпсу. Притискаємо обшивку по всьому периметру в районі кліпс, щоб розвести їх і зафіксувати. Фіксатор знизу переводимо в горизонтальне положення. Закручуємо болт. Встановлюємо накладку та ставимо на місце заглушку підсвітки двері. Готово. Залишилось перевірити, чи все працює.